Мусив виступати голова цього комітету Самойленко Сергій Васильович, який саме акумулював останні два-три місяці всі звернення підприємців, але так сталося, що він, підприємство, яке він очолює, стало одним з кращих в Україні в одному аграрному конкурсі, і він зараз у відрядженні за кордоном у європейському, значить, з, набуває позитивного досвіду європейських аграрних підприємств, щоб привнести його до України. Що таке громадська рада? Це орган, який дозволяє громадськості достукатися до влади, і який одним із питань є саме опікуватися проблемами підприємців та намагатися їх усунути. Проблем величезна кількість. Це податки, земля, регуляторна політика, корупція. Але чому сьогодні саме зустріч з правоохоронними органами? Я хочу сьогодні розділити наше питання на період до і період після. Всі ми з вами розуміємо, що у новітній історії України є Рубікон, це наші зимові події, це Революція Гідності, які, звичайно, на сьогоднішній день ставлять нові задачі, цілі і як перед підприємцями, так і перед правоохоронцями. Ми не хочемо, щоб у майбутньому було те, що було у минулому в наших стосунках з правоохоронцями. Але перш ніж йти в сучасне і майбутнє, я піду в минуле. Той фактаж, який мені надав Сергій Васильович Самоненко, розподіляється по декількох конкретно підрозділах правоохоронних органів, а саме Служба безпеки України, четвертий квартал минулого року, початок цього року, яка тенденція? Масові розсилки листів до контролюючих органів з однією тією ж самою шапкою або канвою. Суть приблизно така. Управлінням в ході службової діяльності отримано інформацію щодо можливих фактів порушення. Далі може йти природоохоронне господарство, питань з точки зору там енергобезпеки і все, що завгодно. Тобто нема конкретних фактів, а є якесь таке віртуальне припущення і давай, давай, давай. Ну тут, може, був е, трохи політичний підтекст, тому що більшість підприємств, які отримали такі, так сказати, е, потім перевірки, були ті, хто досить активно підтримував, по-перше, Майдан, а друге, тут була ціла тема енергетичної безпеки, і громадська рада, і Рада підприємців, і торгово-промислова палата у четвертому кварталі минулого року почали підіймати галас навколо питань Чернігівобленерго та зовсім некоректної монопольної поведінки. І Служба безпеки України, на наш погляд, була задіяна у якості такої дубини, яка трохи мала спонукати, значить, тих підприємців, які багато розмовляють. Це було. Прокуратура. З точки зору підприємців, у минулому прокуратура, значить, виконувала функції, я извиняюсь за выражение, смотрящего за бізнесом, а також, можливо, за іншими правоохоронними структурами. Але У нас найбільше обурення викликав конкретно факт будівництва Чернігівською міською прокуратурою під керівництвом екс-прокурора Карася третього поверху, який можна побачити з іншого боку обласної державної адміністрації. Мабуть, тут немає жодного підприємця, який таким чи тим чи іншим способом не отримав обов'язковий в лапках рахунок для сплати. У мене Самоненко залишив один тут рахунок на тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень, який було вручено одному з підприємств, яке відмовилося його сплачувати. Тут тільки електрообладнання, світильники, кабеля, коробки і так далі. З міських інтернет-сайтів я чув, що взагалі будівництво обійшлося в п'ятдесят три тисячі гривень, якщо мені не змінює пам'ять. І це трохи, ну, цинічно з точки зору боку бізнеса. І більшість підприємців, які отримали такі рахунки щастя, хтось вимушен був сплатити, тому що одразу казали, у яких галузях можуть бути проблеми, хтось відбивався і проблеми до них прийшли потім. І третій блок питань стосувався ДАІ. На жаль, знаєте, там дуже часто, може, суми не такі великі, але е, здати е, всі ми керівники підприємств, всі, у всіх у нас працюють люди. Видача водійських посвідчень за хабарі. Мені дуже хочеться вірити зараз, що це вже в минулому. Отак, опитуючи керівників підприємств, за останні три-чотири роки так сталося, що не було у нас конкретних людей, які намагалися е, здати на права. Але я дуже прошу пресу, яка тут присутня, зробити, як кажуть у торгівлі, таємного покупця і потім описати ці процеси. Якщо там все гаразд, то це вже дуже добре. Отже, це було до. Пройшла революція. Як відреагував на неї бізнес? На початку березня бізнесмени Чернігівщини зібралися на з'їзд. На ньому був присутній, дякую, Володимир Олександрович, на ньому був присутній голова обласної ради Микола Зверєв. І ми сказали наступне. Перше, ми вимагаємо боротьби з корупцією, ми не будемо давати хабарів і будемо боротися з тими, хто цих хабарів вимагає. І друге, вимагаємо достеменних корінних змін в державі. Я розумію, що багато питань сьогодні потрібно вирішувати з самого верху. Ми всі бачимо, в який час ми зараз живемо, яка у нас дієздатна в лапках Верховна Рада, що там коїться, але ми чекаємо тих змін. Але в той же час ті зміни, які можуть бути вирішені на місцевому рівні, з ними відкладати не можна. І саме головне, ми дуже сподівалися, що Україна зараз потребує з точки зору правоохоронних органів не лише виконання закону. Я наведу слов'янську фразу, вона на всіх мовах однакова: закон як дишло, як повернув, так і вийшло. На сьогоднішній день законодавство дуже не Значить, можна трактувати як хочеш. І з точки бору, значить, зору законності, дуже часто, що ті відписки, які дають правоохоронні органи, можливо, вони і законні. Але суспільство вимагає законів моралі, законів гідності і законів здорового глузду. Тому я вас прошу більш патріотизму у такому способі проявляти і все ж таки відкликатися на вимагання суспільства. Як вів себе бізнес? Початок весни це почалося і донині триває. Практично ми є тим тилом, який на сьогодні допомагає країні виживати і в прямому, і в переносному смислі цього слова. Ми взували, екіпірували, годували наших вояків, як добровольчих батальйонів, так і, значить, більш серйозного рівня, і продовжуємо це робити зараз. Ми сплачуємо податки, ми тримаємо робочі місця і місця, і ми намагаємося вистояти в цей нелегкий, нелегкий час. Основний фактаж по взаємовідносинам з правоохоронними органами за останні дні нададуть мої колеги-підприємці. Я лише наведу декілька прикладів. Один, можливо, він маленький, але такий, знаєте, гидкий, іншого не скажу. вісімнадцятого квітня, вже після цього року, обласне ДАІ. У підприємство, яке я очолюю, підприємство «Базис», є мережа закладів громадського харчування, і біля трьох з них ми вирішили відкрити на період літа літні майданчики. І чомусь дільниця з благоустрою вимагає погодження їх з ДАІ. Оце одне з питань, можливо. Просто потрібно вирішити, що треба погоджувати на місцевому рівні, можливо, повідміняти це. Три майданчики, їде мій співробітник туди і телефонує. Говорить, я тут зайшов, вийшов якийсь дядька, говорить, я не військовий, не знаю якого чину, невисокий, середніх літ, такий повний, вивів мене за, уг-, за кут і пише на папірці тисяча гривень. Цей спрашує, це що? А це за кожне, і тоді я тобі дам дозвіл. Ну, в місті Чернігові принаймні п'ятдесят таких майданчиків відкрилось, і он, він мене телефонує, що робити. Ну, на щастя, в мене є один знайомий в середній ланці У М В С, я йому на емоціях телефоную і кажу, ти знаєш, або за п'ять хвилин мені щас цей лист підпишуть, або, ну, що тоді можна було казати, правий сектор, самооборона, шини, засоби масової інформації, і я туди їду і буду скло там бити і, і матюкатися. Бо це вже, знаєте, це гидке. За п'ять хвилин мій, значить, працівник обдзвонюється, підписали і сказали, йди звідси і не кипішуй. Оце було вісімнадцятого квітня. Основна маса звернень на громадську раду та на інші, значить, об'єднання підприємців стала надходити наприкінці травня і на початку червня. Блоки питань тут будуть озвучені, але я е, тільки ті, от, до яких я маю безпосереднє відношення і в розгляду яких я брав участь. Це перший блок питань. І то, і то УБОЗ.
Перший блок питань – експортери. І з цього приводу буде докладніше доповідати Берестовий Сергій Олексійович. І другий блок питань – забудовники. Тобто всі експортери за два роки надати повністю всі, так сказати, виїмка документів ми будемо перевіряти. Є ж, є податкова, є митниця, ну не буду Сергія Олексійовича забирати кусок хліба. Друге, забудовника. Всі, хто мали, так сказати, забудовувати останні два роки в місті Чернігові, значить, виїмка, знов-таки, всіх документів і так далі, і так далі. Я що хочу сказати. Сфера будівництва. Мабуть, треба якесь рішення вже громадянське з цього приводу прийняти, принаймні на місцевому рівні. Будівництво – це не однієї хвилини момент, так сказати, дія. Це справа двох-трьох років, як мінімум, якщо це будуються великі об'єкти. І що виходить? Проєктування за одних умов, я збився з рахунку, скільки разів змінювалося законодавство, законодавство в цій сфері. Будівництво з других якихось нормативних документів, здача в експлуатації з третіх. Сьогодні будь-який об'єкт, який будувався після дві тисячі одинадцятого року, законно можна питатися порушувати кримінальні справи. Але питання, чи це треба комусь? Може, комусь там північному брату це і треба. Придушити експортерів, придушити інвесторів, які щось будують. Це останні живі, які щось створюють тут, на, на місці. На місці для держави. Оце, знаєте, я за своє життя за останні чотири роки збудував два крупних великих об'єкти і тричі по мені намагалися, значить, порушувати кримінальну справу. Я вже добре зрозумів, якщо мені щось то сюди у мозок прийде, то у мене, у мене сім'я просто скаже: досить, ти нам тут живий потрібен, не будуй більше нічого. Тобто такі моменти, вони, вони може і по закону десь в якомусь розумінні, але не по тому, якого зараз вимагає суспільство. Я буду закінчувати. Я хочу закликати всіх наших правоохоронців бути не лише на боці закону, це обов'язково, але бути ем, більш патріотизму в своїх діях е, проявляти, з якого боку. Патріотизм – це не тільки захист з, зі зброєю нашої держави, честь і уклін вам за те, що ви це робите, це і недопущення, можливо, на місцевому рівні того, що ми зараз маємо на е, півдні і сході, на жаль, нашої країни, але це і дуже таке трепетне по-русски, уважне становлення до бізнесу. Ви маєте розуміти, що ми – це є тил України. І до нас зараз треба відноситися, перш, перш за все, з громадянської позиції. Я дякую за можливість виступу, мого виступу і надаю слово моїм колегам, які додадуть більш конкретні факти з деяких питань. Дякую.